Коли я познайомився з Анастасією, я навіть не міг уявити, що отримаю більше, ніж просто любу дружину. Вже на нашому першому побаченні вона зізналася, що має сина, якого виховує сама, адже її попередня дружина померла під час пологів. Вона віддала своє життя заради народження сина. Час минав, Анастасія рідко згадувала про сина в наших розмовах, і ми ставали дедалі ближчими, поки я не попросив її познайомити нас. І ось я дізнався, що сину Анастасії лише 8 місяців. Ярослав, так звати сина, був чудовим малюком, дуже красивим і привітним. Він одразу мені сподобався, і я почав частіше намагатися бачити його. Так я переїхав до Анастасії, і ми почали разом виховувати Ярослава. Згодом вона запропонувала мені одружитися, і ми стали чоловіком і дружиною. Я вирішив усиновити Ярослава, і Анастасія не мала нічого проти цього. Тепер я офіційно став його татом. У нас були плани на власних дітей, але я не поспішав, адже хотів подарувати Ярославу всю материнську любов, яку він майже одразу після народження втратив. Коли Ярославу виповнився рік, він почав називати мене татом. Так ми щасливо жили 3 роки, поки одного дня, гуляючи в парку з сином, я не побачив свою дружину з іншою жінкою. Вони йшли разом, і вона тримала її за талію, а в руках тримала букет. Вони мило спілкувалися. Я миттєво зробив фото, щоб мати доказ. За вечерею я мовчки показав фотографію Анастасії та чекав на відповідь. Вона здивувалася, побачивши фото, і її очі трохи розширилися, але вона зітхнула і відповіла спокійно: «Так, у мене є коханка. Як жінка, ти мене вже давно не цікавиш, але я нічого не говорив, тому що бачив, як добре ти виховуєш мого сина». Її спокійна відповідь мене здивувала. Але на той момент мене більше хвилювала не моя власна реакція, а що буде з Ярославом. Я погодився на розлучення, але лише за умови, що Ярослав залишиться зі мною. Я не дозволю, щоб мій син жив із чужою людиною, бо ніхто не може бути впевнений у тому, як до нього ставитимуться. Давай нехай Ярослав сам вирішить, з ким він хоче залишитися. Анастасія привела свою нову жінку додому, завела її в квартиру і сказала сину: «Ярославе, ми з твоєю мамою розходимося, і вона переїжджає. Оця тітка буде тебе виховувати», – сказала вона, вказавши на свою нову партнерку. А та, в свою чергу, поморщилася, бо молодій дівчині не хотілося ставати мамою для чужої дитини. Ярослав миттєво побіг до мене, сховався за моїм плечем і сказав: «Ні, ні, не буде мене виховувати, мене буде виховувати мама».
Анастасія погодилася, і ми відразу оформили документи на аліменти. Але перед від'їздом чоловік сказав мені: «Знаєш, Ярослав не є моїм біологічним сином. Я безплідний, і ми погодилися на ЕКО. Але під час вагітності лікарі виявили загрозу життю моєї дружини при пологах. Вона вибрала дитину, але попросила, щоб я знайшов для Ярослава хорошу маму, яка б його любила, навіть якщо він не її. І я знайшов, дякую тобі за все». Ці слова мене дуже вразили, до глибини душі. Анастасія продовжувала надсилати гарні аліменти і подарунки синові, а я виховую його розумним, кмітливим і взагалі чудовим хлопцем. І не має значення, що в ньому не тече моя кров.